А зараз будемо говорити на дуже делікатну тему, про яку не дуже люблять говорити. Тема задоволення своїх фізіологічних потреб – туалет. У нас дуже консервативне суспільство, і у нас вважають, що цю тему ну, якось невдобно про це говорити. Мені ніхто не пояснював після втрати рук, як мені сходити самому в туалет. Ну, є дружина, є сестри біля тебе, ну ви вже якось там розберетеся. Не знаю, чи якось це щось змінилося, але були випадки у мене вже в двадцять третьому році, коли реабілітологи з центру, де є хлопці з ампутаціями, підходили, питали мене нишком, а як ви ходите в туалет? Тому я зараз покажу, прошу заспокоїти естетично вразливу частину суспільства, я не буду спорожнюватись привселюдно і там робити, задовольняти всі свої потреби, але максимально відверто покажу, як технічно це зробити. Як на мене, то сімдесят, а то й вісімдесят відсотків незалежності людини – це можливість дати собі раду в туалеті. І я готовий до якоїсь порції критики, що бувший заступник міністра, начальника академії патрульної поліції показує, як він сидить на унітазі, як він там імітує витирання своєї дупи. Але якщо цього не показати, то десятки тисяч людей будуть страждати. Тому я готовий піти на це. Отож, за десять років я маю, ну, десь як мінімум чотири способи і варіанти, як задовольнити цю делікатну потребу на, як то кажуть, на будь-яку дупу і на будь-який гаманець. Зараз почнемо з першого і, на мій погляд, найголовнішого і найдешевшого. Як це зробити за допомогою протеза? Ну, враховуючи, що це протез біонічний і дуже дорогий, то, звісно, це не дешевий спосіб, але оскільки держава у нас забезпечує учасників бойових дій високофункціональними протезами, то для нас це, можна сказати, безкоштовний спосіб. Що треба знати в першу чергу для того, щоб зробити це протезом? Ви знаєте, поки не втратиш руки, дуже часто не замислюєшся над простими речами. Як виявилося, коли я втратив руки, що історично так склалося, що чоловіки роблять це у такий спосіб ззаду. Ось таким чином витирають собі дупу, а з протезом цього зробити неможливо. І це є З таким каменем спотикання, коли чоловіки з протезом намагаються собі дати раду в туалеті, і вони підлазять до себе ззаду, а воно не виходить. Хлопці, хочу вас розчарувати, воно не вийде, тому треба робити це в позиції спереду. Е, другий момент, на який варто звернути увагу, ось такий протез, біонічний, гарний, рівненький, який має функцію обертання, але в такому вигляді я з ним не зможу дотягнутися до потрібного місця і зробити це. Тому що наша кисть людська, вона має функцію, має зап'ясток, може згинатися, і ми це е, можемо зробити. Протез цього не може. Тому, коли ви протезуєтесь, обов'язково треба звернути увагу, щоб протез мав ось таку функцію, яку я вже неодночасно демонстрував. Ось. Тоді він певним чином імітує ось цю е, згинання кисті. І тоді вже можна буде легко собі дістатися, куди потрібно. Ну і обов'язково, щоб був ротатор, щоб можна було змінити, на, в те, в те положення поставити, яким це буде зручно. Якщо у вас протез супермодний, ви можете давати дулі горобцям, навіть показати фак, але не можете зробити цю просту і не надто романтичну справу, то покажіть фак вашому протезисту, який впарив вам такий протез. І наступного разу будьте більш уважними до цього. Тепер покажу, як, як це далі працює з туалетним папером. Унітаз не буду відкривати знову ж таки, щоб не травмувати людей, щоб не подумали, що я тут все це роблю онлайн. Що треба розуміти? Туалетний папір. Туалетний папір бажано, щоб він був з протилежного боку від робочої руки. У мене зараз вона ліва, тобто бажано, щоб папір був тут. Він може бути на утримувачі, як завгодно, як вам зручно. Мені зручно, щоб він був тут, тому що, наприклад, ось якщо я хочу собі відмотати паперу. Я його відмотав. Щоб відірвати, я просто притискаю і відриваю. Тепер його треба відповідним чином скласти. Дуже розвиває дрібну моторику рук, заспокоює. Ну, папір, на ваш вибір, можливо, краще брати не, не одношаровий, а щоб декілька шарів, тоді його треба менше. І Все. Що ще бажано зрозуміти? Що біонічні протези мають дуже серйозну силу стискання. І ось коли ви взяли папір і готові там витерти собі, то позиціонуйте в тому напрямку, як це вам краще зробити, і перемикайте в ротацію, тобто в обертання. Ось так. Навіть якщо ви спітніли, протез самовільно щось зробить, то він просто повернеться, а якщо у вас буде навпаки, і він почне розкриватись, закривати, то ви можете відтяти собі щось не із того, що дуже небажано відтинати. Тому ось спозиціонували, відкрили і таким чином а, зробили свою справу. Е, Відро для паперу. Ну, звісно, якщо у вас дозволяє е, система, каналізація дозволяє папір кидати, то можна кидати в унітаз, як це у вас заведено, і відповідний папір, який розчиняється в воді. Якщо ні, то відро бажано, щоб воно відкривалося ногою, або є там, кому дозволяють статки, можна такий, що на фотодіоді воно саме відкривається, і викидаємо. Далі, якщо користуватися, наприклад, серветками. Серветки я постійно вожу з собою, але вони в мене в даному випадку спиртові, тому що я протираю ними протез. Зазвичай це в туалеті можуть бути звичайні вологі, але варто брати з таким пластиковим клапаном, тому що якщо це буде просто папірець, вам буде дуже важко його відкрити. А так ви ось прикрили і легко можна відкрити. І так само це зробити серветкою. Ну, звісно, що волога серветка, вона, ви зробите цю справу якісніше. Я е, скажу відверто, що е, користуюся в основному гачком. Е, кистю, напевно, це теж можна зробити, але набагато складніше. І я вже не маю такого комплексу, що як я виглядаю. Е, далі, на що ще варто звернути увагу? Ну, звісно, якщо ви е, в громадському туалеті, то, звісно, там уже буде папір висіти там, де його повісили, і дай Бог, щоб він там був. І там треба буде вже виходити з ситуації. Якщо він буде тут, то треба буде притримувати ногою, відривати, вже орієнтуватися по ситуації. Далі, що ще важливо звернути увагу, ми ж не можемо залишити після себе унітаз брудним. Важливо звернути увагу на ось цей йоржик.
для змивання. Бажано, щоб ця ручка йоржика була прямою, якомога прямішою. Коли користуєшся протезом, це не настільки критично, тому що ти можеш взяти, ну, будь-яку конфігурацію йоржика. Але я ще покажу, як я користуюся ногою, якщо, наприклад, я без протеза. Це одне, по, ну, прибрали унітаз. Друге, це ось оця ємність для нього. Я її покажу. Вона теж має бути достатньо важка і стійка. Це теж щось на кшталт штучного каменю, вона там коштує в районі п'ятисот гривень, напевно, може дешевше навіть. Тому що якщо це буде легенька, і вона буде перевертатися постійно і розливатися це все. Дуже небажано такі хромовані, високі, які там гарно виглядають, але вам її звідти буде дуже важко дістати. Можливо, що це буде закріплено на ось ця ємність закріплена десь на стіні зручно, це теж може бути, але так, щоб вона звідти не випадала. Як користуємося ногою на випадок, якщо у нас ми без протеза? Я роблю це правою ногою, щоб бути точним. Ось, і ця ручка мені абсолютно добре дозволяє це все зробити. Єдине, що треба притримуватися, тому що можна вистелитися і не змінити світ на краще. Все. З цим зрозуміло. Змивання унітазу. Дуже важливо, навіть якщо у вас нерозумний будь-який звичайний унітаз, щоб це було для вас доступно. Натискати. Як я вже показував, можна і коліном в випадку, можна носом, можна будь-чим. Якщо у вас бачок, то бажано, щоб на бачку теж була кнопка, яку можна натиснути або куксою, або гачком, або паличкою. Тому що якщо є система змиву, яку треба тягнути нагору, протезом це можна зробити, без протеза це вже проблематично. Якщо вона ще й хромована, то буде дуже важко її підтягти. Далі є така ще історія, коли люблять зашивати там ці бачки в якісь шафки, і та кнопка десь знаходиться, де можна навпомацки її дістати. Це не наш шлях. Навпомацки – це вже не наша тема, тому вона має бути в доступному місці. В принципі, це все, що я хотів сказати по цьому способу. Його переваги. Переваги його в тому, що це єдиний і безальтернативний спосіб задовольнити цю потребу за межами свого дому.
Тому що якщо ви не можете це, цього зробити, то ви або короткими перебіжками ходите в місто, поки вас не приспічило, або з вами постійно хтось має бути з ваших близьких, або іншого варіанту немає. Тому треба освоювати це, треба обов'язково підбирати протез такий, щоб він міг вам дати цю можливість, і тоді ви не матимете обмежень. Крім того, що він, ви можете це зробити всюди, якщо протез працює, і це його безумовна перевага. Ну, недоліки – це, звісно, можливо, не найкраща якість, бо все-таки це не руки і все-таки варто, напевно, брати з собою постійно вологі серветки, щоб, ну, зробити це краще. Але якщо постійно практикувати, то можна довести якість до прийнятного рівня. Другий спосіб помірної ціни – гігієнічний душ. Скажу відверто, в мене його немає. Я користувався ним декілька разів, коли приїжджав до знайомих і подумав, як його краще адаптувати до моїх потреб і як би я зробив його в себе. Гігієнічний душ – це, ну, власне, той самий змішувач, тільки трошки зменшений, який десь має бути тут на стіні, який спочатку відкривається вода, а потім береш оцю лійку, і ось цей важель, він, вже коли ти його натискаєш, тоді спрацьовує вода. Зазвичай в тих лійках для гігієнічного душу, які продаються, дуже коротенький оцей важель, і навіть протезом, коли ти береш, він постійно вислизає. Тому е, такий мій дуже хороший знайомий Віктор Андрійович, який все мені підлаштовує, наростив його трошки і зробив ось таку е, загин. Зараз поясню, як це працює. Відкрили воду, беремо цю штуку, треба її перехопити. Я зазвичай роблю, щоб оцей шланг у мене був через шию, тому що так ним простіше керувати. Бачите, завдяки ось цьому подовженому важелю протез не вислизне в мене. Тому я завожу його, перемикаємо в ротацію, підводимо куди треба, він працює. Потім розтискаємо, щоб вода перекрилася, і можна вішати його на місце.
Потім покажу ще, як це робити взагалі без протеза. Але чим хороший цей спосіб, що достатньо недорогий, такий гігієнічний душ починається від тисячі шестисот гривень. Ну, звісно, треба ще подумати про те, як підвести туди воду гарячу і холодну, і це, і наскільки дозволяють там технічні умови вашого туалету, ванни, якщо там уже закладено плиткою, то це треба буде змінювати. Але, повторюю, незалежність того вартує. Тепер покажу, як гігієнічним душем користуватись без протеза. Чому я постійно показую варіанти з протезом, без протеза? Повторюю, протез – це техніка. Може поламатися, таке, на жаль, буває. Ви в той момент не можете надіти протез, щось з куксою, наприклад. Тому має бути декілька варіантів, як закрити цю проблему. Розміщуємо гігієнічний душ там, де вам зручно, де вам буде зручно його взяти. У мене ось двома куксами мені буде зручно його взяти, ну тим більше в мене інших варіантів просто немає. Відкриваю воду, дотягуюсь до душа, так само перекидаю його через шию, завожу сюди. І ось тепер він упирається в унітаз. Ось. Загалом не дуже хороший оцей шланг силіконовий, бо він занадто е, такий жорсткий. Краще брати звичайний. Ну, у мене іншого не було показати. Тому його просто треба по-іншому перекрутити. Ось так. І це те, що я вам показую, не те, що, знаєте, погано підготувався. Таке буває завжди, і дуже важливо, як викрутитись з цієї ситуації. Притримуємо цією рукою. О, бачите? І тепер пішла вода. І шлангом я можу вже регулювати, направляти її куди потрібно. Все. Воно працює. Отож, підсумовуючи цей спосіб, недорогий і достатньо ефективно, що це вода, водою завжди краще виправити. Тому дивіться, обирайте, що вам підходить. Ну і вішаємо його на місце. Треба допомагати собі колінами, потім перехопити так, як зручно. Можливо, якщо вам спаде на думку приробити якусь петлю, щоб ви могли захопити куксою, ну, це вже за бажанням.
Все. Третій спосіб, як дати собі раду після туалету за допомогою звичайного душу, ну або майже звичайного. Для цього не потрібно додаткових капіталовкладень. Є або у вас ванна, у мене є такий, у мене є й душова кабіна. Суть лише в турболійці, яка, зараз вам покажу, як це працює. Турболійка – це лійка, в якій перемикаються режими і можна перемкнути його, де буде дуже тонкий струмінь. Турболійка коштує не набагато дорожче, ніж звичайна лійка. Ця коштує десь близько, напевне, чотириста п'ятдесят, можливо, п'ятсот гривень, а є, починається, здається, від двохсот гривень. Чому я взяв саме цю, зараз покажу, як це все працює. Ось цей перемикач, він дуже важливо, щоб він був якомога більшим, щоб можна було його переключити або куксою, або бородою, виставити в потрібний рівень. Я це роблю таким чином, притримую, і він достатньо легко перемикається. В такому положенні струмінь буде направлений і досить вузький. Все. Зараз маю, закидаю цей, цю шланг собі за шию. В такому випадку я можу контролювати правою рукою ось цей. Відкриваю воду. Дуже важливо також, щоб на змішувачі був нормальний перемикач з душу на кран. В душовій кабіні у мене там зручніше, там взагалі нема перемикача, там просто душова. Цей в мене перемикається нормально, тому що в мене достатньо така тонка довга кукса, і я можу підняти його. А е, трагедія в тому, що піднімати і робити це треба, коли увімкнена вода. І якщо у вас це не виходить, то були випадки в готелях чи в хостелах, тому що я користуюсь цим способом будь-де, де є душова, то мені доводилося це робити зубами. Але це крайній випадок. Краще ставити змішувач, який, якому буде перемикач важелем вправо-вліво, де ви зможете навіть ногою перемкнути. Але я воду не вмикаю, показую, як воно працює. Можу увімкнути, щоб ви побачили, який це струмінь і як його перемкнути.
Ось можете побачити такий струмінь, який дозволяє нормально помитися. Навіть якщо в крані недостатній напір води, то при зменшенні отвору він буде достатньо нормальний. Все. Відкриваємо і рукою підводимо до своєї інтимної зони, і все можна чудово помити. Чим хороший цей спосіб, що не потребує додаткових грошей, лише турболійка, і вона нікому не заважає, не вашим близьким, тому що вона працює як звичайна. Таку турболійку я беру з собою, якщо, наприклад, їду до реабілітаційного центру, де я буду знаходитись там два тижні чи якийсь довгий термін, прошу, щоб мені його поміняли на цей час, поки я буду там. В багатьох готелях є такі лійки. Скажу вам, якщо достатній напор води, то можна і звичайною лійкою спробувати це собі зробити. Ну, далі вішаю її назад. Який недолік? Недолік в тому, що, ну, звісно, як нема води, то немає і душа, і те, що вам доведеться роздягатися, тому що залізти сюди, то це треба буде зняти шорти, труси, носки. Це можна робити в домашніх умовах, коли ви вдома і, звісно, більше ніде ви не скористаєтесь. Але ось стосовно лікарень, готелів, вдома, вночі, все абсолютно добре працює. І нарешті, як то кажуть, вишенька на тортик, найдорожчий спосіб задовольнити цю делікатну потребу – це розумний унітаз з функцією біде і з дистанційним пультом керування. Цей унітаз я придбав в шістнадцятому році, тому що побачив його вперше на протезуванні в Німеччині, в центрі протезування Отобок, і був вражений, що така штука існує і е, наскільки просто нею користуватися. Я не думав, що можу знайти це в Україні, але випадково зайшовши в один із салонів сантехніки, побачив такий унітаз. Він страшенно дорогий був, але враховуючи, що в нього такий колір не дуже якби популярний, мені його віддали зі знижкою там п'ятдесят відсотків. Але все рівно це було достатньо дорого. Однак я жодного разу не пошкодував, що його купив, тому що незалежність все-таки коштує дорожче. Як він працює і які його переваги, і, звісно, які недоліки. Ну, монтований він ось так до стіни. Дуже зручна кнопка змиву виходить для мене. Можна натиснути як куксою, так можна натискати і коліном, якщо кукси, наприклад, надто короткі. Це дуже зручно. Далі, якщо ми, ну, вибачте, з вашого дозволу присяду на нього.
В нього є кнопки ручного керування, але вони абсолютно не під мою конфігурацію, не під мою, мою ампутацію, тому що з цього боку дуже незручно. Щоб натиснути функцію біде, її можна натискати лише сидячи на унітазі, тому що там стоїть фотоелемент, якщо ти не сидиш, то вона не вмикається, ну, щоб не зробити тут фонтан. Тому треба ось якось, я виходив з положення, ось так до, до, дотягуватись. Напевно, є це можливість поміняти це, але я не знаю, оскільки є пульт дистанційного управління. Пульт дистанційного управління у мене знаходиться ось дуже зручно. Кукса у мене доволі довга і тонка. Я можу натиснути, тут є ось функція вимкнути воду і далі навіть є фен натиснутий. Ну і купа функцій регулювання цього струменю води. Якщо, скажімо, у вас кукси достатньо короткі і не, не є можливим натиснути пульт, то можна скористатися. Ось у мене є така ебонітова паличка, яку я вимикаю протез. Може бути олівець, ручка, будь-що. Взяти зубами і натискати. Отож, які переваги цього унітазу? Ну, можна ним користуватися без протеза, і це дуже зручно, якщо, скажімо, вибачте, вам приспічило вночі. По-друге, коли я працюю, я тиждень на роботі в протезі по десять-одинадцять годин на добу, і на вихідні мені просто не хочеться його одягати, хочеться відпочити. І це дає мені можливість задовольняти цю потребу без протеза. Е, який недолік? Недолік – це те, що якщо нема електрики, то, звісно, цей унітаз абсолютно безпонтовий. Крім того, що він дає вам можливо, крім того, ну я б відніс, можливо, це до недоліків, що він лише працює у вас вдома, а з собою ви його нікуди не візьмете. Що стосується ціни, то зараз це не шістнадцятий рік. Зараз дуже багато різних пропозицій. Є вставка, яка е, кладеться між кришкою і унітазом, е, яка теж має функцію біде, вона коштує від п'яти тисяч гривень. Єдине, що треба подбати під підведення води, тому що тут в цьому унітазі є бойлер, до нього підводиться е, вода, яку підігрівається, тому це треба враховувати вартість монтажу. Для цієї кришки теж треба буде підвести підвести воду. Натискатись вона буде лише механічно, але можна вибрати, з якого боку будуть ці кнопки. Розумний унітаз українського виробництва, мінімальне, що я знайшов, сорок одна тисяча з пультом дистанційного управління, доволі таки нормальний унітаз з функцією біде. Тому дивіться по вашим грошам, по вашим рівню запиту на вашу свободу, незалежність в побутових питаннях. З туалетом закінчили. Маю надію, всім все зрозуміло і, можливо, у вас теж будуть, будуть якісь ідеї нові, то діліться.